Як уроки вокалу допомагають дитині соціально адаптуватися? Уроки вокалу для дітей – це не лише можливість навчитися співати, а й ефективний спосіб соціальної адаптації. Школа вокалу допомагає дітям розкрити свій потенціал, позбутися страху перед виступами та навчитися працювати в колективі. Перша соціалізація та її виклики. Коли в сім'ї з'являється дитина, вся увага дорослих прикута до її персони. Малюк привчається до того, що його бажання, стан емоцій та потреби стоять на першому місці для інших людей. При вступі до дитячого садка або школи дитина переживає значний стрес. Особливо важко адаптуватися дітям, які не відвідували садочок і одразу потрапили в нове середовище. Але й для тих, хто відвідував дитсадок, початкова школа є своєрідним випробуванням, у якому дитина вчиться виживати в колективі та вибудовувати соціальний взаємозв'язок з однолітками та вчителями. Одні діти переживають цей період досить легко, для інших це справжній кошмар. Батьки часто помічають, що у цей період їхня дитина стає менш комунікабельною, уникає активної участі в групових заняттях. Дитячий вокал у цьому випадку може стати ключем до гармонійного розвитку та адаптації. Які проблеми можуть з'явитися? Якщо вчасно не допомагати дитині подолати труднощі адаптації, це може призвести до соціальної дезадаптації, що проявляється у конфліктах з однолітками та вчителями, небажанні брати участь у командних активностях, проблемах із навчанням, невпевненості в собі. Чим допомагають уроки вокалу? Одним із найкращих способів допомогти дитині навчитися взаємодіяти в колективі є групові уроки вокалу. Спів у колективі сприяє розвитку комунікативних навичок, подоланню скутості та страху сцени, формуванню почуття ритму та музичного слуху, зниження стресу через музичну терапію, здатності працювати в команді, кращому вираженню емоцій через спів. У результаті спільної роботи над музичними творами діти змінюються, стають впевненими в собі і знаходять безліч позитивних моментів у колективному житті. Живучи одними інтересами, діти швидше звикають до загальних вимог, встановленої дисципліни. Так відбувається зародження дружби та поваги до однолітків та педагогів. Групові заняття проходять у дружній атмосфері, що допомагає дітям розкритися та знайти однодумців. На першому етапі навчання у школі вокалу «Муза» всі заняття підпорядковані головній меті – захопленню дітей музикою, співом, колективною творчістю.
Викладачі з вокалу створюють колектив однодумців, які разом проживають успіх і невдачі, які вміють чітко виражати свої почуття і думки. Запрошуємо на пробне заняття. Якщо ви хочете допомогти дитині розвинути вокальні здібності та подолати труднощі адаптації, записуйтесь на уроки вокалу в Києві вже сьогодні.